Усім привіт! Мене звати Олег, і ви на каналі Село ТВ. Привіт, друзі, ви на каналі Село ТВ. Привіт, друзі, ви на каналі Село ТВ. Мене звати Олег, ви, мабуть, вже знаєте. І сьогодні ми будемо розігрувати ось цю селфі-паличку. А чого ми будемо її розігрувати, да? Тому що сьогодні свято. Сьогодні дуже офігенне свято. У нас 3 000 на каналі. 3 000. Сьогодні я хочу вам подарувати ось цю чудесну селфі-паличку, котра коштує майже 4 долара. Ми купили її за гроші, зароблені на Ютубі. Тобто ми в місяць заробляємо майже 4 долара. Скрін на екран. Секунду. Я знімати не почав. О, почав. Коротше, ми подаруємо цю селфі-палку одному з наших підписників. Вам не потрібно підписуватись на канал, бо я не буду знати, чи ви підписалися чи ні. Але вам потрібно підписатися на нашу групу ВКонтакті, зробити репост цього відосу, котрий буде закріплений в нашому пабліку. Я хочу вас познайомити зі своєю подругою Машею. Я з нею вже давно спілкуюся. Зараз ми підійдемо, я вам покажу. А, про селфі-паличку. Поки ми йдемо до неї, я вам розкажу про селфі-паличку. Селфі-паличка дуже крута, працює до айфонів і не тільки до айфонів працює. Нажимаєш кнопочку, вона тобі фоткає, знімає. Вона досить нормальна. Дімон, акуратніше, говно. <laughs> Серйозно. Ось Маша. Маша, я хочу з тобою зробити селфі. В Інстаграм. Ну,    ***ь. Маша.
Му-му-му-му-му-му-му.
Маша, як вам живеться на цьому світі? Ой, Маша. Вибач мене, Маша, Маша, блядь. Мені здається, що ти? Мені здається, я вам вже пояснив, що треба зробити, щоб виграти цю селфі-паличку. Результати будуть рівно через тиждень, вам потрібно всього лиш зробити репост, підписатися на нашу групу, і далі все зроблю я. Ну, я виберу переможця рандомно, рандомно, і хтось отримує цю селфі-паличку. Ну, вона вже не нова, бо я нею вже користуюся, як ви бачите. Але нічого, може, і така вам підійде. Так що, дякую за перегляд, ставте лайки, дизлайків не ставте. Так що, пока!